Відповідно до закону України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тридцять дев'ятих — сорок п'ятих років минулого сторіччя, в Україні восьмого травня відзначатиметься День пам'яті та примирення, і дев'ятого травня відзначатиметься День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Безперечно, що роль України в Другій світовій війні, її внесок в боротьбу народу за визволення Європи і перемоги антигітлерівської, антигітлерівської коаліції над нацизмом, і в тому числі жертовності нашого народу і боротьби, воно беззаперечне. І ми сьогодні схиляємо голови перед тими, хто втратив своїх рідних, близьких. Ми вдячні ветеранам, які сьогодні перебувають з нами, за той вклад, за той внесок в визвольну боротьбу і за ту роботу, яку вони роблять для національного і патріотичного виховання нашої молоді. І українська держава, і обласна державна адміністрація робить все для того, щоб ветерани відчували і увагу, і піклування про себе і свої сім'ї. Що стосується соціальних виплат до п'ятого травня, то згідно постанови Кабінету міністрів України від другого березня шістнадцятого року номер сто сорок п'ять про деякі питання виплати у дві тисячі шістнадцятому році разової грошової допомоги, то за цими законами вже обласною адміністрацією перераховані кошти на рахунки міських і районних органів влади для виплати по наступним категоріям наступних виплат. Отже, інвалідам війни та колишнім малолітнім, яким в'язням, яким не виповнилося чотирнадцять років, встановлюються такі виплати. Перша група – дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, друга група – дві тисячі шістдесят гривень, третя група – дві тисячі триста десять гривень. Учасникам бойових дій, дій та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося вісімнадцять років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового ув'язнення, а також дітям, які народилися у зазначених місцях примусового тримання їх батьків, дев'ятсот двадцять гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, виплата встановлена в розмірі дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Членам загиблих і дружинам, чоловікам померлих інвалідів війни, дружинам чоловікам померлих учасників бойових дій, учасників війни і жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя інвалідами загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, чотириста шістдесят п'ять гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концентраційних таборів, інших місць примусового тримання, особам, які були насильно вивезені на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу врага сто сімдесят гривень. Ці кошти вже перераховані. Я сподіваюся, що адміністрація, місцеві органи самоврядування відпрацювали і наші ветерани отримають ці кошти вчасно.
Особливу увагу в святкуванні цих визначних дат в цьому році приділено жінкам, які брали участь в військових діях, долі жінок під час війни. Ця тема буде і сьогодні вже підіймається на уроках патріотичного виховання в шкільних, в шкільних і навчальних закладах, і вузах нашої області. Ми говоримо про визначних жінок і військових, в тому числі, які працювали в тилу. І сьогодні, звісно, ми говоримо про роль України і про ті жахливі події, які відбуваються з нашими жінками, які терплять долю ув'язнених. Це і Надія Савченко, і інші дівчата, які постраждали і були в полоні. Це і Марія Варфоломєєва, яка сьогодні дала розширене інтерв'ю, як, як і що відбувалося. Тому ця тема буде особлива. Що стосується символіки цього свята, то основний контекст і використов... емблема, яку ми використовуємо, і яка була визначена в дві тисячі чотирнадцятому році, це червоний мак, символ пам'яті жертв війни. Географічне зображення червоного маку є своєрідною алюзією, і з одного боку воно уособлює квітку маку, як ми бачимо, а з іншого це кровавий слід від кулі. І така символіка повинна застерігати кожного від повторення війни, від її наслідків і в пам'ять про наших хлопців, які загинули у всіх війнах, які були під час Другої світової війни, під час конфліктів, які були нав'язані Україні, і під час сьогоднішніх бойових дій, де ми втратили дуже багато наших захисників. Сьогодні, не дивлячись на те, що український народ є миролюбивою, миролюбивою нацією, ми кажемо про те, що ми будемо захищати свої кордони і що зміцнення обороноздатності країни – це є пріоритетом для держави. І як сказав новопризначений губернатор Юрій Гарбуз, що у нас сьогодні основна мета – це налагодження миру і повернення окупованих територій і територіальна цілісність всієї держави. Я думаю, що ми будемо працювати над цим, ми дуже цього бажаємо, і основна політика держави саме в цьому. Що стосується обласних заходів, вони будуть проходити восьмого травня, в День пам'яті та примирення. Розпочнуться вони о десятій на братській могилі радянських воїнів за адресою вулиця Юності, там на перехресті вулиці Юності і вулиці Сметаніна. Розпочнеться з панихіди по загиблим воїнам, церемонія покладання квітів відбудеться до братської могили, молебні і заплановане відвідування також ветеранів, які не зможуть брати участь в цих заходах у зв'язку зі своїм станом здоров'я. Обов'язково губернатор відвідає цих ветеранів, і в тому числі в містах і районах обласне керівництво, районні, місцеві органи влади обов'язково повинні відвідати своїх ветеранів, в тому числі і депутатський корпус. Я сподіваюся на це. Я знаю, що сьогодні в школах робиться такий Шефство над кожним ветераном, і ми дуже вдячні всім тим, хто долучається до допомоги цим людям. О вісімнадцятій, о сімнадцятій нуль нуль в, в концертній залі Сєвєродонецького обласного музичного училища відбудеться захід, святковий концерт, і концерт, який буде присвячений в тому числі і Дню пам'яті та примирення. І в цьому році започатковується така акція, як «Перша хвилина миру». По всій Україні вона пройде о двадцять три нуль нуль, двадцять три нуль одна, запалення символічним вогню миру і хвилиною мовчання. То я прошу долучитися до цієї акції. Акція буде ще раз називатися «Перша хвилина миру». Відбудеться вона о двадцять третій нуль один, запалення вогню миру. На жаль, в нашій області у зв'язку з тим, що у нас посилені заходи безпеки, ми будемо проводити це в музичному училищі. Розпочнеться концертна урочиста програма саме з цієї акції, з першої хвилини мовчання, з першої хвилини миру, де ми запалимо свічку і разом з вами хвилину мовчання віддамо дань пам'яті загиблим під час Другої світової війни. Запрошується на цей захід ветеранський корпус, представники органів місцевого самоврядування і в тому числі запрошуємо мешканців Сєвєродонецька і околиць. дев'ятого травня заходи відбудуться на площі Перемоги біля будівлі Луганської обласної державної адміністрації. Розпочнуться з виступу духового оркестру Сєвєродонецького музичного обласного училища. Також у нас о дев'ятій тридцять розпочнеться конкурс малюнку традиційний, де діти будуть малювати малюнки на задану тему, як вони бачать мир на Луганщині. Ці малюнки ми присвятимо нашим військовим, нашим прадідам, нашим дідам, які воювали. Ну, для цих дітей це вже прадіди. Ми сподіваємось побачити всіх містян, гостей області. Будуть присутні і народні депутати в тому числі. Тобто заходи будуть доволі цікаві і різноманітні. О десятій нуль нуль розпочнеться урочистий мітинг-концерт, в якому приймуть участь наші шановні ветерани. І зустрічати ми їх будемо урочистими оплесками, таким живим коридором з наших дітей, які висловили таке своє бажання зробити саме таку акцію для наших, для наших ветеранів. Будуть урочисті виступи керівників обласної державної адміністрації, ветеранів, учасників АТО в тому числі, і ми залучаємо молодь для того, щоб вони мали змогу сказати вдячність нашим ветеранам. Також у нас запланована концертна програма, яка буде з одинадцятої до тринадцятої години. В наметі біля площі Перемоги у нас для ветеранів буде проведений святковий обід.
В тому числі за участю самих ветеранів. Вони вже запропонували заспівати свої улюблені пісні, то я думаю, що це буде дуже цікавий захід. Що стосується перекриття руху, рух буде перекритий в місті Сєвєродонецьку з шостої години ранку до п'ятнадцятої нуль нуль по малому кільцю. Це буде перекритий в тому числі рух маршрутів тролейбусу номер два і номер шість. Тому інформація буде надана офіційно на сайті. Прошу слідкувати. Я думаю, що телебачення і місцеві засоби масової інформації дадуть більш детальну інформацію.